Так, що? Всім привіт. Махни рукою в кадр. О, отак. Якось так. Іван, підкинь кашкета. <laughs> Так, у нас нова обновка. Так як казав основний злодій країни. Так, а це колеса. Купили нові мешти на трактора. Будемо їздити і трошки пшекати, бо польські колеса. Будемо по польських щебетати. Вот. Якась така штука. Іван, приймай апарат.
Червоний буде в шоці.
Червоний буде в шоці, ого.
Блін, все буде. А ти м'ягенький.
А їх взагалі не складно буде збортувати.
Ну, крутяк.
Все.
Ще й вузенький, класно.
Вот. От така, коротше.
По чому опіум для народу?
Що-що?
По чому опіум для народу?
4 штуцера.
Одне, два.
Одне.
Мати рідна.
<laughs> То найдешевші. Думаю, що на трактор нові мешти, а я в подертих шльопанцях починаю ходити. <laughs>
Це не жертвувати, да?
Та, треба чимось жертвувати.
Ячмінь, бачите? Ячмінь.
От. От таке.
Два сука вісім.
Та й таке. Що, пустив скупу сльозу? <laughs> О, от таке. І у нас обновки.